Без електрики і під постійним ворожим вогнем. Так працюють лікарі у Вовчанську, це на Харківщині. Від початку повномасштабного вторгнення росіяни зруйнували 300 медзакладів області.
Серед розграбованих лікарня у містечку Балаклія. Як медики рятують життя попри постійні ворожі атаки, бачили наші харківські кореспонденти.
Від Вовчанська на Харківщині до кордону з Росією менше 10 кілометрів. Населений пункт був одним з перших в області, в який зайшли загарбники і окупували його. Зараз росіяни щодня обстрілюють цей район.
Обстановка після Нового року напружена. В місті постійно лунають обстріли зі сторони Російської Федерації. Так як ми знаємо, що тут кордон знаходиться зараз від нас 3-4 кілометри.
Через постійні ворожі обстріли у селищі немає електроенергії, тому місцева лікарня вже тиждень працює лише на генераторах. Нові поранені пацієнти прибувають сюди цілодобово. Хірурги кажуть, найчастіше у людей діагностують струси мозку та мінно-вибухові травми.
Це вже такі досить довго лежать, а це з грудної клітини людини, але там все добре, слава Богу. Тут смертельних випадків немає, це лише ті, що ми дістали, людина повністю здорова вже зараз, їй нічого не загрожує. Але, звичайно, були і смертельні, але, на щастя, це були там один-два випадки, коли вже людину привезли просто вже.
Рятують у лікарні не тільки цивільних, а й українських військових.
От маркировки йдуть. Тобто це все видалені осколки.
От кулі. Це робота снайпера, що ви так розуміли. Це снайпер.
Та навіть у самому медзакладі лікарям доводиться вивозити пацієнтів у коридор, аби врятувати від російських снарядів.
Одразу, коли почався обстріл, ми його везли в безпечне місце, там, де є в нас дві стіни. Тобто всіх пацієнтів, коли починається обстріл, ми вивозимо в коридор.
До повномасштабного російського вторгнення у лікарні надавали допомогу понад 300 працівників. Зараз працює лише половина персоналу. Зі штату анестезіологів, терапевтів і невропатологів залишилося тільки по одному фахівцеві.
Наші медичні працівники надають допомогу 24/7. Ті, хто в нас залишились, дуже працюють гарно, впевнено, відмінно.
Бракує і медобладнання, додає заступник директора лікарні. Закупити і привезти техніку поруйнованими дорогами допомагають волонтери.
Привезли спеціально для цієї лікарні, спеціально до цього місця на їх запит наркозно-дихальний апарат. Та додатково до нього придбали кисневий концентратор, оскільки маємо інформацію, що кисень не постачається в місто. Придбали медичний компресор і все необхідне для того, щоб цей апарат зміг врятувати якомога більше життів.
Під час піврічної окупації селища росіяни неодноразово намагалися зайняти лікарню, але їм це вдалося тільки на один день, бо опісля українські військові деокупували Вовчанськ, згадують лікарі.